TV-Золота Україна, UA. Автор матеріалу. Соняшник. Батьківщиною соняшника однорічного є долина Міссісіпі, сучасні Арканзас і Теннессі, Сполучені Штати Америки. Місцеві індіанці вшановували його як священну рослину. Але водночас використовували і у суто практичних цілях, їли насіння, перемелювали його на борошно і пекли коржі, застосували як ліки, виробляли фарбу тощо. Добували з соняшника й олію. Жителі Мексики познайомилися із соняшником лише через кілька століть. І зацікавилися вони ним насамперед як великою красивою квіткою, яку називали чимальсучитель або чималякатель, відповідно квіткою щитом або тростиною щитом мовою науа. Втім, це було не просто милування, як і інші квітки, чимальсучитель був і символом влади, принаймні на зображеннях правителів, які дійшли до нас. Не пізніше 1510 року іспанці привезли соняшник до Європи. Рослину висадили в ботанічному саду Мадрида як декоративну, а звідти вона поширилась садами та парками всієї Європи. Першим соняшник описав іспанський торговець і за сумісництвом лікар та ботанік Ніколас Монардес в 1568 році. За 10 років його книжку переклали англійською, і вже невдовзі соняшник потрапив на Британські острови. Оскільки відомостей про те, як використовували цю рослину індіанці, було небагато, європейці самі вишукували способи його використання. Італієць Джакомо Кортузо пропонував готувати голівки соняшника як артишоки, англієць Джон Евелін здогадався робити із соняшникового насіння борошно і пекти з нього печиво, фламандець Ремберт Додунс рекомендував перуанську хризантему як афродизіак. Іспанський король Філіп II спрямував до Нового світу свого придворного вченого Франсіско де Толедо, аби той спростував або підтвердив чутки про соняшник, і дослідник доповів, що тубільці і справді використовують його як засіб, що розпалює кохання, а принагідно ще й притлумлює біль у грудях. Американська квітка перетворилась на символ палкої пристрасті і водночас вірності, і в цьому образі потрапила на картини фламандських художників. Антоніс Ван Дейк, який працював при дворі англійського короля Карла І, зробив на початку 17 сторіччя кілька портретів із соняшником, зокрема і власний. Невдовзі в країні спалахнула революція, володаря стратили, і квітка перетворилася на символ монархії, принаймні серед тих, хто зберігав їй вірність. Королівською квіткою соняшник став і у Франції, адже її володаря Людовика XIV піддані, не без підлабузництва, називали королем сонцем 3. При цьому європейці не втрачали надії віднайти для рослини і цілком приземлене застосування. Уже 1716 року в Британії був запатентований спосіб отримання квінтесенції соняшникового насіння, тобто олії, щоправда технічної, не для вживання в їжу.
У Німеччині його пробували смажити і заварювати замість кави, але зрештою віддали перевагу практичнішому цикорію. У Східній Європі і в Україні, зокрема, насіння просто лузали. 1829 рік російський селянин Данило Бокарьов започаткував промислове виробництво соняшникової олії. Тепер соняшникова олія в Україні є найкращим харчовим продуктом як у непереробленому, так і переробленому маргарин вигляді. Її використовують для технічних потреб у процесі виготовлення мила, лаків, фарб, лінолеуму тощо. Соняшник – цінна культура в плодозміні. Медонос. Є і декоративні форми соняшника. Поширена технічна і сільськогосподарська культура, широко культивується на півдні України, основна олійна культура України.
Мій жовтень соняшник печальний, останній вибух сонця й літа. Твій сміх забутий крик прощальний, мене не хоче відпустити. Мій жовтень соняшник печальний, забутий присмак щастя й болю. Мій крик далекий, крик благальний, біжить відлунням за тобою. Я залишуся біля тебе, мов шепіт стиглого колосся. Для мене це достигле небо, для тебе ця гаряча осінь.
Мій жовтень соняшник печальний, тремтить сріблясто в павутині. Настане день, і я почую слова несказані донині. Я залишуся біля тебе, мов шепіт стиглого колосся. Для мене це достигле небо, для тебе ця осінь. Я залишуся біля тебе, мов шепіт стиглого колосся. Для мене це достигле небо, для тебе ця гаряча осінь. Мій жовтень соняшник печальний, останній вибух сонця й літа, твій сміх забутий крик прощальний, мене не хоче відпустити.
Коли в полях квітує соняшник, за обрій світяться світи, і на душі стає так соняшно, що серцю хочеться цвісти. Ти коло мене, я коло тебе, ми вже не звернемо вбік. Ти моє сонце, я твоє небо, наше кохання навік.